Доброго дня, дорогі друзі, з вами канал Мотолайф, і в цьому відеоролику ми з вами обговоримо проблему на Шкода Октавія а п'ять один дев'ять Т Д І. А, буде питання заключатися по передньому підкрильнику, так як у мене стоять сімнадцять диски двісті тридцять п'ять на п'ятдесят сімнадцять. Зараз я вам покажу, в чому проблема, і будемо її рішати. І так, вивернув я колесо. Проблема заключається в чому? Коли я виворачую колесо в противоположну сторону, тобто всередину, в мене цепляє, от, якщо вам видно, от тут підкрильник. Зараз я зближу. От там, де чорне, от тут. От там його задирає. І воно, бачите, вже відійшло. Зараз ми будемо рішати проблему закрученням самореза. Но перед тим ми маємо впевнитися, що нічого не мішає там з другої сторони і немає ніяких там патрубків і так далі. Для цього нам потрібно буде зараз поставити машину на донкрат, зняти колесо і поступово починати робити. Суть роботи я вам покажу. І так, поїхали! І так, зняли ми колесо, зараз беремо насадки на зірочку, будемо знімати тут, тут, подивимося, що з тої сторони, і будемо щось колхозити, як то кажуть. Погнали. Коротше, спочатку був план такий. Взяти проволоку, нагріти, зробити отвір тут, зробити отвір тут. Точніше, тут і тут, щоб вам було видно. Коли оцю частину ми відкрутили, цей підкрильник під... прикручений напряму до металу. Тобто внутрі корпуса машини є різьба. Щоб ми зараз не сверлили ще одну тут дирку, так як у нас бомжацький гараж, нема світла. <laughs> Коротше, ми взяли отаку проставочку, максимально підкрильник змістили в цю сторону. Отвір зробився намного менший, і ми тут зажали. А тут, то, що палець пролазить, так як там пролазив, воно різниці не буде.
Була проблема тільки тут. Зараз ми все перевіримо і розкажемо далі, чи воно є тертя, чи нема. І так, погнали все збирати. І так, дивіться, ми зараз попустили цей болт, хотіли об'яснити. Цей подкрильник ми взяли, загнали в цю сторону. Він зараз перелягає. Ми його затягуємо, він не буде робити зазор. Якщо ми, допустимо, зараз оце попустили, вертаємо подкрильник у то становище, як воно було, допустимо, беремо тут, прижимаємо, робиться отакий зазор. Під час того, як ми колесо виворачуємо, воно цепляє. Вивод: береться отака проставочка, зміщається сюди, затягується і нема ніяких проблем. Все.
Дальше їхати, доводить зразу сходить.
Коротше, зробили ми ту фігню. Як варіант буде показано на відео фотка кінцева. Спочатку була шайба, потім ми зробили проставку з двох металічних пластин і чуть-чуть зробили її дугою. Зажали ті пластини і все. Зараз покажу вам на відео. І так, дивимося. От справа пластинка зроблена полудугою, якщо вам видно, вона зажимає туди, ближче до подкрильника, і вже немає зазору, такого аж сильного. Ми крутили вперед-назад, ніякого шума немає.